Всім привіт! Зараз у нас майже 12 година. Сьогодні у мене робочий день починається з обіду, тому що вранці були деякі домашні справи. Зазвичай, звісно, я виїжджаю раніше, але сьогодні вийшло так. Що по плану? По плану поїхати на роботу, потім заскочити до бабусі, там те, що треба завести, треба поскладати знову ж таки матеріал, завершити монтаж уроків для манікюру. Ну і пару уроків сьогодні в мене має бути, по суті. Тому якось так. Коротше, що я вам хочу розповісти? Ви знаєте, як я їздив на мийку вчора з дружиною? Я в житті ніколи не був на мийках самообслуговування. Можливо, це для вас дуже дивно звучить, але так вийшло, склалося в житті, що ті машини, які в нас були, ми завжди мили на мийках там, де є бокси. Тобто віддавали людям автомобілі, люди вже там все мили. Так фішка в чому? Поїхали вчора на мийку самообслуговування, запитав у знайомого, типу, на яку можна поїхати. Він мені там сказав, що їдь на будь-яку, яка ближче до тебе, в принципі, суті то не міняється. Поїхали ми, приїжджаємо туди. Зазвичай я вже зрозумів, що на мийках є якась інструкція, де там можна щось почитати, подивитися, типу, як воно це все працює. Но я цього ж то не знав, сам принцип роботи самої мийки. Приїхали ми туди, я, по-перше, шукав, не знаю скільки хвилин, де знайти той жетон, чи куди засунути ті кошти, які потрібно, щоб включилася та мийка. Поки знайшов якогось хлопця, який мені показав, що вон є автомат, в який ти типу, вставляєш ті 50 гривень, тобі випадає жетон. Взяв я той жетон, прийшов до самої мийки, почав мити автомобіль. А фішка в чому ще? Як мити автомобіль? Я вкинув той жетон, і я не знав, оказується, воно дуже швидко то все тікає донизу, 50, 49, 48, <laughs> треба мити дуже швидко. Я, виходить, ніфіга толком не встиг помити. По-друге, коли ми обирали, типу, чим мити, нам же треба мити спочатку піною, потім водою змити, а потім зверху, типу, покрити воском або там ще чимось. Не пам'ятаю, як воно там називається, ну, суть не в тому. І, як ви думаєте, я натискаю на миття піною, беру той пістолет, натискаю на кнопку, а з нього нічого не лється. Ну як там, вода еле-еле капає. Я не пойму, в чому прикол. Якби ж біля мене розуміюча людина була, яка колись тут на цих мийках працювала, вона мені сказала, що альо, Юр, там два пістолети. Типу один пістолет для піни, другий для води. Це я вже потім, коли ми увімкнули воду, сполоснули машину, я думаю, та хоч сполосну водою, хоч трішки, хоч легше буде, тому що вона і так була в брудна повністю вся. То у нас, розумієте, таке враження, що блін, коротше, кожен день тупо сруть на неї пташки.
Тупо кожен день. Я вже замахався <laughs> ходити її мить. Я вже думав просто обмити водою для того, щоб змити те гімно з тої машини, щоб вона хоча б трошки була чистіша, тому що на вулиці зима і постійно якесь болото, бруд. І думаю, зараз помиєш її на мийці, і потім знову буде те ж саме буквально до вечора. Але фішка не в тому. Обмили той водою, як я до машини, а воно ніфіга не змило. І що ви думаєте? Ми поїхали шукати другу мийку. Добре, що там через буквально кілометр була ще одна мийка, навіть, можливо, менше. Приїхали туди, дивимося, там вона забита, багато машин, хоча на попередньо теж було багато машин. То думаю, якщо багато машин, мабуть, це показник, що хороша мийка. Заїхали ми в бокс, ну не в бокс, а всю, коротше, хрінь, де мить машини. І що? І там є велика інструкція на всю стіну. Там написано, що є один пістолет такого-то кольору, це для піни, а такий пістолет іншого кольору це для води. І до мене доходить, що, блін, я тупанув. <laughs> Я реально тупанув. Так це ще фішка ще не закінчилась нічого. Почали ми мити машину, запінили її, потім зверху мили водою. Я повиймав коврики, думаю, зараз коврики промию. І знову ж таки, я поклав ті коврики просто на асфальт. Як я нажав на кнопку пістолету для того, щоб звідти полетіла під напором вода і змила ті коврики, як полетів той коврик, фіг зна куди, як фіганув він, коротше, до сусідньої машини прибіг якийсь мужик, крутить біля виска пальцем, говорить: ви олені, що ви робите? Коротше, я думаю, хоч добре, що той коврик хоча б десь на дорогу не вилетів. Поки там прищепки є, чуваки, там прищепки. Блін, ну, знову ж таки, якби я знав за ті прищепки. Коротше, до чого я веду? Вік живи, вік учись. От я і вік живу, вік учусь. Блін, жопу вже гаряче, капець. Так. Парканемося ми десь тут чи не парканемося? Зараз попробую. Опа. Опа. Ви вмієте робити паралельне паркування? Я колись умів, а зараз трошки буває туплю. Ні, ну що, диви, нормально вийшло. Там треба руль викрутити в другу сторону. Ну що, приїхали. Побігли в офіс працювати. Щось не поняв, це що, колесо приспустило чи що? Надо буде манометром поміряти. Раз, два.
Коротше, такі в житті бувають ситуації, тому не переживайте, якщо ви тупите, це все нормально. Вік живи, вік учись. Так, народ, питання до знатоків. Є такі наушники Marshall Motif ANC. Ти ж йопти мать. Упали. Коротше, є такі наушники, питання до знатоків Marshall Motif ANC. Отакі от. Зараз я вам покажу сам наушники. Ось такі. Питання в чому? Написано, що є безпровідна зарядка, але вона щось в мене ніфіга не працює. Якщо у вас є такі наушники і ви знаєте, чи працює тут безпровідна зарядка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, чи це в мене якась така проблема, чи я просто не вмію нею користуватися, чи вона там взагалі не працює по факту. Коротше, колега Саша десь поїхав на обід і став по дорозі. Каже, машина заглохла і все. Нічого не відбувається. Зараз буду їхати по своїх справах, і по дорозі, якщо він там ще стоїть, то спробую дізнатися, в чому справа, що трапилося. Знаєте, в чому фішка? Вони заряджаються. Я не знаю, в чому прикол, але коли я ставлю на безпровідну зарядку, яка в мене лежить на роботі, від якої заряджається телефон, якби ніфіга не відбувається. Коли я поклав її сюди, пішла зарядка. <laughs> Обалдеть. Тому питання вирішено. Оказується, все працює, і я про безпровідну зарядку в себе дізнався буквально вчора. Навіть поняття не мав, що вона там є. Що за фішка трапилась? Їжджу, постійно чую, щось стукає. Я завжди говорив дружині, що це щось в багажнику, якісь речі лежать, заважають. Треба прибрати, позабирати, особливо там є тарілка, ця пластикова, на якій катаються взимку, ми брали з собою, коли був сніг, катались. А зараз заглянув в багажник, відсунув ту тарілку і дивлюся, і побачив, знаєте що? Оказується, то відпав підсилювач звуку. У мене просто там сабвуфер підключений з підсилювачем. Як я туди, а він до половини просто висить собі на стінці від сидіння. Коротше, купив ось такі саморези. Зараз треба буде заново його прифігачити туди, тому що там були коротенькі і, походу, вони просто повипадали.
Маю такий мультитул, дякуючи колезі Саші, колись попросив його, мені купив в Епіцентрі. Зараз ним попробуємо закрутити. Тут є така викрутка, он хрестова. Коротше, така тема. Бачите? І отут, з цієї сторони, він просто відпав. Тому попробуємо виправити.
Чи вдалося все пришпандьорити, закрутив. Тепер, я надіюсь, стукать буде менше.